В Олевському районі на певних базах, в певних селах залишилися мотопомпи, ескалатори, копають в Лопатича, копають Шебедих всі. Особисто мною до СБУ було передано нещодавно не лише інформацію про скупку, а безпосередньо факт передачі грошей із місцевими людьми. І я хотів би все-таки, щоб міліція, СБУ, прокуратура попрацювала плідно в даному напрямку і притягнула до відповідальності посадових осіб.
Ось після такого виступу активіста депутата Олевської міської ради Олександра Ніколайчука під час міжвідомчої робочої наради з питань протидії незаконного видобутку бурштину ввечері 10 липня в райцентрі Олевськ троє невідомих напали на нього та жорстоко побили. За словами Олександра, нападники обігнали його на чорному форді «Фієста», вискочили з арматурою та стали бити прямо посеред вулиці.
Я отримав дуже серйозні два пошкодження в голову, тобто я почав падати і стікати кров'ю, намагалася добити, тобто зі словами «це тобі, типу, за бурштин». Намагався вберегти максимально голову і лівою рукою, просто так не зроблю, так, таким чином прикривав собі голову і автоматично отримав ще додатково два удари. Один ось трошки нижче плеча удар, інший вище ліктя.
У Ніколайчука струс головного мозку, забійна рана голови та перелом лівої руки.
Робили рентген, на щастя, переломи в передпліччі не підтвердилися, лише там серйозні ссадини, зломана рука і в двох місцях серйозно розбита голова була. Медики надали мені допомогу, шили голову, хотіли мене поселити в палату, але ми в рамках безпеки вирішили покинути межі Олевська і за допомогою своїх друзів ми переїхали в інше місто.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. Попередня кваліфікація події – хуліганство, перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, перешкоджання діяльності народного депутата України та депутата місцевої ради Кримінального кодексу України.
Санкції статей передбачають відповідальність від штрафу до позбавлення волі аж до 7 років. Створено посилену слідчу оперативну групу, яка працює в Олевську, встановлюються обставини та причетні особи.
За словами Олександра Ніколайчука, це вже не перший випадок нападу на нього. Проте, за його словами, залякування не боїться та після лікування збирається повертатись до боротьби із бурштиновою мафією.
Близько 3 місяців тому на мене, як на журналіста, теж напала людина і, на жаль, до сих пір не відбулося суду, але мені погрожували і продовжують погрожувати. Це доказ того, що народилися ми для змін і треба боротися, тобто ніхто не зупинить. Щодо звернення до президента, тобто хотів би попросити підтримки, по-перше, в першу чергу захистити не тільки мене, а й всіх інших журналістів, які борються з корупцією.
Нагадаємо, президент встановив правоохоронцям термін в один тиждень, за який вони мають припинити незаконний видобуток бурштину на Житомирщині, Рівненщині та Волині. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.